Частинка Голландії з'явилася в Черкасах. Місто заквітчали тюльпанами. Апстар, Квін оф Найт, Розанна, Вілем Ван Оранж. Усього більше десяти видів цієї квітки стали окрасою черкаських мікрорайонів. Тюльпанові клумби милують око черкасців та гостей міста. Подивитися на квітучу красу вирішили і наші кореспонденти.
Сквер «Юність» не впізнати. Тут серед весняної зелені з'явилися барвисті тюльпанові килими. Пройти повз таку красу байдуже неможливо.
Ми йшли здалеку, побачили таку красиву грядочку і прийшли полюбуватись.
Синочок черкащанки Галини не стримується. Квіти перевіряє ще й на запах. Віра Федосіївна подивитися на уквітчані клумби прийшла з онуком. Каже, такого різнобарв'я тюльпанів ще не бачила, відколи живе в Черкасах.
Сорти різні, кольори чудові і взагалі підібрано цікаво.
Кожна клумба – окрема квіткова композиція. У них з десяток видів тюльпанів. Усі рослини з Голландії. Є тут Апстар, Вілем Ван Оранж, Монте-Карло, Нью-Лук тощо. Такими видами тюльпанів цього року заквітчали відразу кілька черкаських мікрорайонів. Цибулинних красенів висадили у Дахнівці біля монумента солдатам, у парку «Перемога», а також на Митниці біля Зірки. Стали окрасою тюльпани і пагорба слави. Депутат Сергій Ткаченко, чия фірма торік виграла тендер на озеленення Черкас, розповідає, різнокольорові тюльпани мають стати ще однією родзинкою міста. І перший крок для цього вже зроблено.
Впервые такое большое количество, это порядка пятнадцати-восемнадцати тысяч луковиц. И я надеюсь, что и в последующих годах мы также будем увеличивать а, количество луковиц, высаживать, находить новые места и действительно радовать черкащан.
Аби перетворити Черкаси на квітуче місто, говорить Ткаченко, слід облаштувати на кожну нову клумбу стаціонарну систему поливу, аби квіти не вмирали на сонці. А ще, що не менш важливо, привчити черкасців берегти красу. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.